Коли ви пишете свою ціль у форматі дії, да, ви ставите цілі на рівні дій. Тобто, якщо ви ставите собі ціль розвинутись, да, то де кордони цього розвитку? Де вони? Де вони? Оці обмежені кордони? То е, якщо ви будете продовжувати просто розвиватись в кондитерській сфері, то не дивуйтесь, що вам буде здаватися, що ваша ціль не досягнута. Тому що ціль, поставлена у форматі розвинутись у кондитерській сфері, ось ця ціль, вона буде виконана, коли ви усвідомите себе під час розвитку. Тобто у розвитка взагалі, як у дієслова цього, в нього немає кінця. Тому це слово, можливо, не підходить під формулювання вашої цілі, вашого бажання.